п'ятдесят тисяч доларів. п'ятдесят тисяч доларів. Людина на лісапеті приїхала, задонатила.
Це відео у своїх соцмережах опублікував відомий кременчуцький волонтер Олександр Жуков. Чоловік поділився зі своїми прихильниками зворушливою історією про справжній патріотизм. Напередодні волонтер зустрівся із його тезкою, пенсіонером паном Олександром. Дідусь приїхав на своєму велосипеді та віддав звичайнісінький пакет, всередині якого знаходилось п'ятдесят тисяч доларів США. Цю суму він забажав віддати для потреб на фронті. Волонтер до останнього не вірив у те, що відбувається. А коли попрощалися з Олександром, то не зміг втримати сліз.
Жуков Олександр. Просто я тобі довіряю.
Після цього вчинку на сторінці Олександра Жукова в інстаграмі під останнім дописом коментарі просто вибухнули. Підписники були розчулені побаченим.
Хіба таке можливо? Просто шок. Дай Бог здоров'я і процвітання людині на лісапеті. Низький уклін такій людині.
Це реально крута історія, молодець і він, і ти.
Якби всі люди такі були, дай Бог йому здоров'я і миру.
Волонтер повідомив, що на ці гроші придбає все, що потребують наші українські захисники на передовій. Олександр планує побачитись із благодійником, аби ще раз віддячити йому та відзвітуватися про придбане. Ось така вона потужна віра в перемогу.